Всім привіт! Ви на каналі Катя Латаття. Давно я не знімала відео. Ну, всім привіт! Я сьогодні гуляю за Брітні, Брайтні, як її ще не назвати. Ну, мене забанили. І ось, що в мене є. Я коплю на Конні. Сьогодні день пебліка, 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 пебліка. Так. Я куплю на Конні. Все. Ой. Ну. Ай. З командою. Не, сюда. А мене з вами. Потатому няню. Потатому няню. Ура, Мона, Мона. Ще й Роджер. Ще вийдуть. Ні, фух. Так. У нас новий скін на яту. Ну, оновлення вже знаєте, яке у Денді. World. Dandy's World. У мене мастерка. Отака. О, новий тринкет ще появився. Така бумажка. Креветка. Ох, це моє, Роджер. Ні, не смій. Мені треба быстро капсули позбирати. Я хочу на. А на кого мені копить? Ну, кого мені потім купить? Пишіть в коментарях. Скрабс чи Конні. Докручую останню машинку. Докрутила. Тепер треба обережненько бігти, бо мене скритно ще. А, Ята! Ята! Що? Нічого не понятно. Ну. Так. О, гумбали мої. Побігли аптеку шукати. А ви знали? Ну, може, мені кажеться, якщо підбирати гумбали, то більший шанс появи мейнів. Якось так, мені кажеться.
Хто у нас? А, Шрімпік. У мене гігі, я так поняла уже. То я не понимаю, на кого мені купить. Копить. Я хотіла на Глістена. Але у мене навіть їх 50% немає. Ой. О, машинка. Бо хтось там, мені кажеться, я та почала мою машинку крутити, яку я не докрутила із-за шрімпо. О, бачите. Остання машинка. Я то там померла. Ми з Роджером дуо. Яка в нас класна компашка. А, 5% що відключить світло. Найс. Нічого. Ой, вибачте. У нас тут Роджер і Боксмен. Дивіться, дивіться. Ой. Скучненько крутим машинки. А! Бум. А, не дістав мене, не дістав, не дістав. Тихо. Ой, коси. Це що, я сама осталась?
У мене сьогодні не попадався ні разу. Це як це? Пебіл, пебл. Побігли. А, ні, я не сама. Бокстену. Ай, злякалась, що це. О, хорошо. Не, не. Я не знаю, чи хтось купив. Він. А хто? А. Ай. Ай. Так, кто у нас? Поппи, попки и попки, поп, поппи, поп, поп, поппи, поп, поппи, поп, поп, поппи, поп. Космо. Мою. Крути машинку. Ага, докрутили. Що він сказав? Hey, goodbye. <laughs> Я останній серце. Ай. Я перезаходжу. Раз. Два. На взлет летаем. Раз. Два. А, ой. Три. Ну, не будете дивитися мою смерть. Давай, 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 космік, давай. Ой. Подивимось, скільки в мене на губах. Та що? Чи те що ви робите? Що? Що? Не до вас, в мене я.
Все, я помираю. Так, що у нас тут? Я хочу. І 36% фльотер. Глистен 20. Я губи хочу купити. Ай, все. Що команду на поиск Астро пиши я. А давайте по приколу. Ти. Help. Хто просить допомоги? Sorry, no. Пебліс. Пебліс. До твій папа Пебліс. Папа до. Все равно. Матюки не можна писати. Поняла я-то? Ой, хочете прикол? Мені космо надо. А, все. З розгону. О! Бачите, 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 дивіться, дивіться, бачите. Що знала? Переход. Подожди. Все, пока.